Ми домовилися з вами, і ви прийняли зміни в Регламент про голосування особисто. Ви їх не дотримуєтесь абсолютно. Вчора були зафіксовані факти, сьогодні зафіксовані факти. Фракція партії "УДАР" вчора зареєструвала постанову про голосування сенсорною кнопкою. Якщо у вас не хватає волі контролювати своїх депутатів, у них руки тягнуться до чужих карток, давайте ми введемо сенсорну кнопку і будемо голосувати особисто.
Для виступу речення. Будь ласка, Рибаку включіть мікрофон. Оголошується перерва на 30 хвилин.
Це може бути тільки останній метод. В Сполучених Штатах кулаки боксерів, професійних спортсменів прирівнюються до використання зброї. Кулаки чемпіона світу серед професіоналів в важкій вазі, я маю на увазі, це може бути набагато небезпечніше, це ядерна зброя. І я впевнений, що використання воно небезпечно для тих, хто знаходиться поряд. Але ще раз хочу підкреслити, ми хочемо доводити тільки головою, тільки силою мислі, силою думки, волею свої бажання змінити, переконати опонентів. І впевнений, що нам це вдасться. Якщо це стосується інтересів людей та інтересів держави, ми готові використовувати всі засоби для того, щоб відстояти інтереси людей.
Чи була у вас надія, що Азарова не затвердять все ж таки сьогодні?
Ми знаємо, як комуністи голосували в минулому скликанні з партією влади, з партією регіонів. У нас не було жодного сумніву, що комуністи знов будуть голосувати разом і підтримують, але разом вони мають більшість, і пана Азарова підтримують на посаді прем'єр-міністра. За останні роки стало тільки вдвічі більше мільярдерів в Україні, офіційно. І в цьому заслуга також уряду. Тому що всі тендери, це прийняття бюджету, це йде тільки на користь можновладців, але не простих українців. І тому за кандидатуру пана Азарова наша фракція сьогодні голосувати не буде. Дякую.
Спасибі. Прошу, запрошую до слова.